Сьогодні дуже гарна дата у прекрасних чарівних батьків, у найкращої пари, які одружилися 45 років тому. 45 років разом сьогодні святкують дуже гарне, щире, щасливе подружжя, яких звати Микола і Марійка. Сьогодні у них дуже гарна особлива дата, адже 45 років тому вони свої два життя переплели в одне. І завдяки цьому дню вони мають сьогодні чим радіти, пишатися, тішитися, бо тому що мають дітей та онуків. Це найцінніше, найкраще багатство, яке може мати щасливе подружжя. І сьогодні, дорогі батьки, вас хочуть привітати ваші рідні, ваші найкращі, ваші діти та онуки. Приймайте це вітання для найкращих батьків від донечки Анни, зятя Василя, онуків Софійки, Ігоря, Христинки, Віталія, Іванки, сина Василя, невістки Наталії, онука Денисика. Дорогі наші найкращі, мамо, бабусю, тату, дідусю, сьогодні ми щиро вас вітаємо. Вітаємо з таким гарним, щасливим нашим усіх спільним сімейним днем. Хочемо побажати вам у парі щонайменше до золотого весілля, у парі щонайменше до щасливого свого великого майбутнього. Нехай роки вас не старять, нехай за плечима залишається все те, що ви надбали за своє життя спільне. В ньому там було всього багато. Були якісь переживання, тривоги, були якісь, можливо, незрозумілі ситуації, бо тому що це життя. Але ви спільно своєю любов'ю перемогли то все. І сьогодні ви щасливо йдете вперед. Нехай ця дорога, яку ви прокладете від сьогоднішнього дня, буде для вас щасливою, здоровою і впевненою кожен день у завтрашньому дні. Нехай Господь вас благословляє як таку гарну сім'ю, міцним здоров'ям, щастям, своїм благословінням і, звичайно, що многими щасливими роками у парі. Ми з найкращими вітаннями від ваших дітей їдемо до вас у село Великий Ключів, щоб привітати найдорожчу маму і тата, щоб заспівати їм пісню, яка, я надіюся, що буде дуже їм приємно послухати, бо тому що завжди пісня – це щасливі трепетні емоції. Ми вам сьогодні цього бажаємо. І також веземо вам ось таких дуже багато-багато подарунків. Ваші найдорожчі, це найцінніше, що ви маєте. Дуже гарна родина. Нехай вони всі вам будуть здоровими і ви також. Звичайно, що квіти для нашої нареченої, кошик для них спільний і тортик. Ми з великим задоволенням хочемо зробити вам такі подарунки і вирушаємо до вас на ваше свято. Дорогі батьки, вітаємо вас з річницею весілля. Вітаємо!
Запрошую тих, хто кого дуже любить.
І знов звучить, і знов звучить в душі моїй струна. Моя любов, моя любов, у мене ти одна. Весільний вальс, весільний вальс, тобі дарую квіти. Весільний вальс, весільний вальс, так хочеться любити. Кружляєм разом знов і знов, твою долонь тримаю. І є одна моя любов, і серцем я співаю. Весільний вальс, весільний вальс, тобі дарую квіти. Весільний вальс, весільний вальс, так хочеться любити. Іде весна, іде весна, її дзвіночки чую. На тебе схожа та весна, і я тебе цілую. Весільний вальс, весільний вальс, тобі дарую квіти. Весільний вальс, весільний вальс, так хочеться любити.
Накладали вам так дуже всього багато. Слава Ісусу Христу! На вашому подвір'ї, дорогі батьки, дорогі молодята, дорогі мама й тато, дідусю, бабусю. Ми сьогодні приїхали до вас на ваше таке гарне спільне сімейне свято. То свято, яке ви собі самі створили 45 років тому. І завдяки цьому дню ви сьогодні такі щасливі і такі багаті. Багаті, бо тому що ви маєте своє надбане багатство за ці роки. Це ваші діти та онуки. Звичайно, що кожна мама і кожен тато щасливий цим, бо тому що це є благословення Боже. І сьогодні ваші діти дуже щиро хочуть вас, дорогі батьки, привітати з такою вашою датою, з тим днем, коли ви свої дві долі переплели в одну. І дякувати Богу, по сьогодні, 45 років, ви зберегли Ту теплоту, ви зберегли сім'ю, ви зберегли один одного, свою любов і своє сімейне щастя. Що вони хочуть і бажають вам ваші діточки? В першу чергу дякую за те, що мають прекрасних батьків, дякую, що мають з кого брати приклад, дякую за навчання, за виховання, за все, що ви їм дали і продовжуєте давати, за ваші молитви і переживання, бо тому що вони в світах, вони не вдома, і ваші батьківські серця не завжди, завжди в переживаннях і завжди не на місці. Бажають вам міцного здоров'я, багато щастя і радості в житті, щоб ви завжди були усміхненими, життєрадісними, щоб завжди один одного підтримували так, як ви це вмієте робити, щоб завжди один одного любили, поважали і цінували, щоб ваших днів сімейних було дуже ще багато. В першу чергу, щонайменше, це до золотого весілля, а далі більше і більше, у підтримці один одного, в повазі, так, як ви це вмієте робити. Тут вони передають вам такі подарунки, це ваша сімейна картина. Напевно, тут є всі ваші.
Так. Як то кажуть, сльози що щасливі, бо ми всі дуже у мирі, у злагоді.
<laughs> Усі ваші найдорожчі.
Так. Так.
А вітають вас донечка Анна і зять Василь, онуки Софійка, Ігор, Христинка, Віталій, Іванка, син Василь, невістка Наталія, онука Денис і онук Денисик. О, я вже зачиталася. Усі вони разом вас сьогодні вітають, найдорожчі. Нехай ваше життя буде щасливе і здорове. <laughs> Бабуся не годна намилуватися, і мама. Не розкисай, каже.
Так, дякую вам.
Тримайте квіти.
Дякую.
Ми привезли вам дуже всього багато. Тут є і тортик весільний. Бо як без цього? 45 років разом. Я кладу, може, чи класти на землю.
А тортик? А ні, думаю, що там видко тортик. Видко, який файний.
І тут таке для вас двох, і солодке, і м'ясне, і сирне.
Добре, ні, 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 все, Дякую.
я не даю це вам у руки, бо це важке. Лиш хочу вас пообнімати.
Добренько.
І що ще ми зараз ще <laughs> маємо?
Дякую, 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 дякую вам.
Щоб ви були всі щасливі і здорові.
Дякую.
Ну і хочу вам сказати, що ще не всі сюрпризи. Ми приїхали до вас з такою юною, маленькою ще співачкою. Це наша донечка Софійка.
Софійка теж, так?
Та, вона тільки...
А звідки ви, люди?
<laughs> Ми з Снятина, можна так сказати, за Снятином, село Стецева.
А, ми знаємо.
Так.
Стефаникове село.
І Софійка іде зараз вам співати дуже гарну пісню для найкращих батьків на землі, від ваших дітей, онуків і всіх, всіх, всіх ваших рідних.
Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене, серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Низько я вам уклонюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами не знаю біди. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Ви найбільше, що маю у цьому житті. Я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої.
Щиро вас вітаю. Бажаю вам добра й любові, щасливі будьте і здорові, хай день радіє небом чистим, цвіте земля вінком вогнистим. Бажаю злагоди в родині, у серці мати Україну. Я роду славного зернинка, я українка, українка. Щиро вітаємо молодят. Гірко! Гірко! Гірко!
Мало, що там?
Дякую вам, дякую, сонечко, дякую, дякую, много літ вам усім.
Дякую.
Ну то що, ходіть до столу?
Все, обіймаю вас ще раз. Будьте щасливі, здорові.
Дякую вам, дай вам Боже здоров'ячко.
Щоб ви так до глибокої, глибокої, щасливої старості.
Діточкам своїм щиро дякую всім, усім, вони наші найсолодші. І внуки всі. А ці збоку стоїть, бо це така, я чужа, знаєте, бабка, то не рідна, це я розумію.
Але вже ваша, але вже ваша.
Але коби ні, вона моя рідна, але я їй не можу бути рідна. То і таке, то знаєте, збоку. Я це все розумію. Ай, ходіть трошки.